Вітаю всіх на моєму каналі. А в сьогоднішньому відео ми поговоримо на таку тему, як правильно, ну, як то кажуть, законсервувати бензокосу на зиму і як правильно потім перед початком сезону косіння провести, ну, підготувати її до сінокосів. Це моя особиста бензокоса, яка в мене вже 10 років. Вона з 2014 року. Купляв я її в магазині сам. Нову. 10 років вона вже мені відслужила. За цей час я поміняв картер, тому що в даних бензокосах є така проблема. Вибивається картер, ну, нижня частина, там піддон із картером. Місце посадки вибивається, хто знає цю проблему. Що ще я міняв? Міняв на ній поршень. Правда, поршень поставив китайський фірми Saber, але кольцо оригінальне я поставив. Ну, сальники оригінальні, звичайно. Ну так, є поломка. Оце зламалася ручка. Так, серйозно, якихось більше поломок за цей час не було. Хоча кошу я дуже багато. Ну, особисто в мене, наприклад, ділянка 2,5 гектара. Плюс, якщо врахувати, що ще осінню отаву треба косити, ще комусь деколи підеш, як кажуть, допомогти, виручити, по декілька сотин скосити. На селі це буває часто. То в цілому, можливо, за літо навіть набереться під 4 гектари. І все це я кошу оцією одною бензокосою вже на протязі 10 років, як я вже сказав. Тому про неї в мене, ну, позитивні відгуки, хоча я вже казав в попередніх відео Штіль також FS55. Ну, в нашій місцевості це дві дуже популярні такі бензокоси, тому що вони легенькі, справляються зі своєю задачею, служать досить непогано, так, якісно вони зроблені. Ну і бензину мало беруть порівняно з китайськими бензокосами, там встигай заправляти той бензобак, то гримить, дрижить, дребезжить у руках. Важке, замучить тебе за час, поки ти скосиш там ділянку.
Але, звичайно, ціна на даний час, ціна цієї бензокоси десь в районі 8 тисяч гривень. Я її ще купляв за 4 з чим-то, пам'ятаю. Так, отже, <clears throat> осінню, коли ми завершили сезон косіння, я рекомендую зробити так, щоб в карбюратор не лишилося жодного топлива. Вам потрібно завести бензокосу. Так. Ну, перед цим зілляти весь бензин, який є в бензобакові, завести бензокосу і почекати, поки почне коса, ну, не хватає топлива, вона починає набирати обороти. Якщо ви встигнете в цей час дати їй ну, відкрити, закрити, верніше, заслонку підсоса, як вони скажуть, так? Тоді все топливо у вас, ну, витягне з карбюратора, він буде чистий. Ну, якщо заглохло, то можна знову заслонку закрити і заводити до того часу, поки ви не побачите, що помпочка так вже пуста, праймер цей, помпочка, і вона вже точно не заводиться. Така рекомендація. Чому? Тому що, ну, бензин різної якості, не дуже якісний бензин, плюс масла, в карбюратор на зиму все це там застоїться, робиться окиси, можливо, навіть вода там залишиться. Так і, ну, додатково засоряється карбюратор. І потім навесні обично у людей проблема через це. От каже, осінню робила, завів, а навесні вже щось не працює. Ну, це одна з причин чому. Тому що там все окислилось, там все, ну, оцей весь наліт на стінках, ігла там, можливо, обросла вже тим мусором і так далі. Якщо ви зробите те, що я раджу, то велика ймовірність, що, ну, карбюратор у вас буде чистий і навесні ви без проблем будете знову косити. Отже, перед початком косіння також на що слід звернути увагу. Ну, звичайно, відкручуємо фільтр повітряний, чистимо його, так, бо я не почистив на осінь, на консервацію. Чистимо фільтр. Якщо є компресор, то дуже добре це все почистити. Так, відкручуємо свічу, чистимо свічу також.
Потім бажано теж відкрутити і глушителя, подивитись, віконечко почистити. Так, я це зараз все не буду показувати, тому що в процесі багато буде ремонту, ви побачите, як це робиться. Щоб відео не затягувати, сьогодні в мене в планах таке невеличке відео зробити. Потім, якщо у вас, ну, коли ви завели бензокосу і у тій штанзі дуже сильно відчувається вібрація, то скоріш всього тут, ну, тут гибкий вал. І скоріш всього це проблема в тому, що там не вистачає змазки. Там вже той гибкий вал, він є повністю сухий. Тому, хоча це, в принципі, якщо ви багато косите, так як я, наприклад, до 4 гектарів, то обов'язково два рази за сезон потрібно змащувати цей вал. Ну, якщо менше, то хоча б раз навесні це зробити, якщо у вас небагато там сінокосів. Для цього відкручуємо оцю всю частину, знімаємо вал, винімаємо, верніше, знімаємо штангу, винімаємо гибкий вал і <clears throat> цей вал змащуємо літієвим змазкою вздовж, так, і потім його запихаємо знову, все збираємо, і вібрація у вас пропаде. Так, це майте на увазі. Бо дехто думає, що там щось зламалося, і біжить купувати зразу інший вал. А цей вал зовсім, можна сказати, нічого йому, ніякої поломки. Потім, звичайно, редуктор також відкручуємо болт, оцей, що є. Так. Напихаємо туди змазки. Ще одна порада щодо цього редуктора. Обов'язково знімайте оцю частину, цю чашку. І оце все бажано, ну, чим почаще це все вичищати, тому що це, як правило, пісок. Так. Різні камінчики маленькі. І вони, звичайно, вам будуть шкодити, будуть зношувати оцю частину, оцю юбку, що виступає. Так. І деколи оце, ну, я вже міняв цей редуктор також, тому що він деколи, ота частина, оця юбочка настільки зноситься, що вже між отут появляється зазор. І тоді вам тут захватує траву, замотує часто траву. Так. Чим чаще ви будете на це звертати увагу, чистити оце, тим довше вам послужить ця частина, не зноситься цей редуктор. Ну, звичайно, це залежить також від місцевості. Якщо багато пилі, піску, земля кам'яниста, то, звичайно, це буде більш інтенсивно зношуватися.
Така порада. Потім ще одна порада щодо цих чашок. Дехто ставить штілівські оті чашки, нижня чашка редуктора. Я купляю звичайні китайські, є у нас фірми Saber. Але що я роблю? Заливаю епоксидку перед тим, як встановлювати, я заливаю епоксидним клеєм. Звичайним таким клеєм епоксидний. Заливаю всю цю частину. Так. І мені вистачає цієї чашки більше як на сезон. В даному випадку це тої весни я ще заляю. Бачите, ще думаю, що на півліта мені хватить косити. Якщо б я це не зробив, то, бачите, це все вже епоксидки видно тут. Я б вже, ну, можливо, два рази за сезон ту чашку міняв. Китайську точно, тому що це китайська, оригінальна ще послужить довше. То, ну, рекомендую це заливати епоксидним клеєм. Навіть можна ну, металічну стружку тут насипати і перемішувати. Чи, ну, я різав ножицями азбестову, у мене є така, ну, лента азбестова ще з совєтських часів, як кажуть, що ставили під проводку, то я нарізав і змішував це, і воно, ну, служить довше. Це щодо оцих чашок такі рекомендації. Це мій особистий, як кажуть, досвід. Все, всім пока. Дякую за те, що дивилися моє відео. Підписуйтесь на канал, попереду багато цікавих порад ще буде.